Андрію, ти мене чуєш? Привіт.
Так, чую тебе.
Розкажи, будь ласка, що відбувається на Майдані, які настрої серед людей, хто знає взагалі, що відбувається?
Ну, виглядає на те, що активно комунальні служби почали згортати намети, прибирати, забрали, зокрема, водомет, який там стояв краном, ну, ви бачили, напевно. І зараз тут зібралося трохи людей, які просто дивляться на те, що відбувається. Зараз я спробую переключити камеру, щоб вам було краще видно. Зараз. Так. Не знаю, чи ви щось бачите зараз.
Ну, ми поки що бачимо твоє обличчя, Андрію. О.
Та мені щось не вдається переключити. Мені щось не вдається переключити камеру, я перепрошую. Отже, дивіться, тут запалили, бачите.
Так, ми вже бачили, що там палають шини, ми показували трансляції Спільно ТВ, так.
Так, палають шини, там стоїть самооборона, які підкидають до того неозброєні, ну як, палицями, підкидають трохи і коктейлі Молотова, я вже бачу в руках ось таке. От. Можемо підійти до них, поспілкуватися. Хлопці, що скажете?
Скажемо, що як там, власть, не власть, это,
Ну, власть.
ну, власть не помінялась, помінялась тільки фамілія, да і все.
А який сенс тут стояти? Вже всі за те, щоб ніби згорнули, чи ні?
Ну да, казали 90%, да, за це.
Всі за те, щоб розгорнули, але нічого не помінялося, нічого не хочеться, не хоче робитися. І хотіли поприбирати на Майдані, а зробили зачистку палаток. І ми будемо тут стояти, ну, ми стільки довго йшли, ми тут просто поляжемо, так як і всі полягли, якщо треба буде.
Розумієте, влада, да. Розумієте, влада не змінилася.
А за що ви тут ляжете?
За що ми тут ляжемо? Ну, за Україну поляжемо.
Ну от люди за Україну, наприклад, вмирають на фронті, ви знаєте про це.
Так мы же собираемся туда ехать, в Луганск собираемся.
Ми вже туди другий раз будемо їхати.
Ну,
Так, а тут чого вмирати? Заради чого?
просто мы тут подготавливаемся.
Заради того, ну, щоб тут стояло, то треба, щоб воно стояло, розумієте?
Так.
Воно стоїть,
Треба, щоб тут стояло. А для чого?
ну як для чого? Воно і тут стояло, і Майдан повинен бути завжди.
Ясно.
Завжди Майдан повинен бути.
Добре.
І я не бачу сенсу його забирати звідси. А ті, хто буде пробувати його забрати, просто, ну, самі розумієте, ті, хто буде пробувати його забрати.
Я зрозумів. Окей, дякую. Ну от так, ви почули думку людини. От тут горять, продовжують горіти покришки, цілий ряд. І там далі стоять ще озброєні в повній викладці Батальйон Київ-2. Вони озброєні автоматами, в бронежилетах. От на випадок, я так розумію, якщо раптом буде чинитися збройний опір, то вони тут наглядають за ситуацією. Не знаю, чи вони готові.
Так а все-таки Київ 2 чи Київ 1? Тому що преса пише, що Київ 1.
Наскільки я розумію, то це Київ-2. Це ж Київ-2 батальйон, так?
А ти...
Так, сказали Київ-2.
Київ 2.
Я не знаю, навряд чи вони будуть розмовляти. Чи хтось уповноважений поговорити? Це для громадської трансляції. Зрозуміло. Отже, нам, ну, вони наразі не можуть коментувати ситуацію. Ну, я так розумію, що вони тут для того, що якщо будуть справді якісь збройні провокації, у всякому разі вони озброєні, зокрема, і автоматами, і в повній бойовій викладці, як я вже казав. Ну і дуже багато людей просто стоять, спостерігають за тим всім. Можемо когось запитати, що вони про це думають. Доброго дня. Що ви думаєте про те, що відбувається?
Та насправді нічого хорошого. Ну, цього і варто було чекати рано чи пізно. Ну, ось воно і настало.
Думаєте, Майдан має далі стояти от в такому вигляді?
Я як людина, яка простояла на Майдані від першого до останнього дня, ну, я не вважаю, що він має стати в тому вигляді, в якому він, власне, зараз.
Тобто він себе зараз дискредитував вже, це пародія?
Частково так.
Я зрозумів. Добре, дякую за вашу думку.
Дякую вам.
Ну от, почули, підійшли, спитали людину. Є, працюють також телекамери. От, я зараз, можливо, спробую пройти трошки далі, тому що так само запалили покришки і з іншого боку, з боку Інститутської. Ну, людей вже доволі багато зібралося подивитися, частину вже наметів забрали. А на тій стороні працює тим часом техніка і вже активно там згортають намети, можемо глянути, як і там відбувається.
Андрію, а є, до речі, інформація, тут в мережах пишуть, що на Михайлівській вже є один загиблий. Чи міг би ти уточнити цю інформацію де-небудь?
На Михайлівській?
Так, так.
Добре, зараз я спробую, я зараз тоді висуваюся в бік Михайлівської, буду там, напевно.
Так, справа в тім, що у нас там ще десь Богдан Кутєпов бігає, є його стрім, так що ми вас будемо так чередувати.
Я зрозумів.
Так, ми тебе поки що...
Окей.
Так, ми поки що перейдемо до Богдана Кутєпова, а Андрій Сайчук до нас повернеться трошки згодом.